Але замашки і намагання, і навіть є теоретичне обміркування, певне обґрунтування в Америці, популярні зараз там деякі труди деяких, значить, дослідників про те, що нічого, нічого боятися в Америці також може бути авторитаризм і таке інше. Ну, до речі, перед Другою світовою війною також на Олімпіаді в Мюнхені також члени, в тому числі американської делегації, багато хто йшов з імперським салютом.
Угу.
А П'єр де Кубертен, це людина, яка започаткувала Олімпійські ігри, прилітав до Гітлера перед цією Олімпіадою і заповідав Гітлеру архіви, сказав, що він не бачив такого великого духу. Тобто це надихає. Є багато психологічних експериментів, третя хвиля, але зараз ми не про це. Я маю на увазі, що у Трампа, можливо, є так, такі замашки, вашими словами, є такі, значить, намагання бути, є нарцисичні речі, він вважає себе суддєю, прокурором, людиною, яка може замінити всі міжнародні інституції, інститути.
Угу.
Це є.